Майже 2000 ДТП за 8 місяців поточного року трапилось на Хмельниччині. Цей показник на 24% більше, ніж минулого року. Все частіше через необачність водіїв страждають неповнолітні.
Часто учасниками ДТП стають діти. З початку року розпочато правоохоронцями вже 23 кримінальних провадження за фактами, де діти є потерпілими. І їх вже є 25. На жаль, 4 дитини загинули, серед яких в тому числі трьохрічний хлопчик.
Перевищення швидкості, порушення правил маневрування та проїзд пішохідних переходів, водіння в нетверезому стані – найбільш поширені причини аварій з постраждалими. Як наслідок, на Хмельниччині у ДТП загинуло 64 людини.
Піку аварійності по днях це припадає четвер, а по часу це між 17 і 18 годинами, коли максимум людей їде на транспортних засобах з робочих місць. Тому саме в ці періоди необхідно бути максимально обачними.
Згідно статистики, найчастіше аварії відбуваються саме на відремонтованих дорогах з хорошим покриттям.
Найбільш небезпечні ділянки, де ставались ДТП, це Копачівське перехрестя, 4 автопригоди, дорога поблизу ресторану «Дикий мед», 6 в цьому році ДТП, перехрестя Данюки-Гвардійське 5, Давидковецьке 6 та Східна окружна 4.
В обласній прокуратурі наголошують, зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод можливо. Головне – це превентивні заходи, їх мають виконувати як працівники поліції, так і батьки. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Наталя за півтора тижня до школи вирішила скупити найнеобхідніше для сина. Каже, цінами здивована, адже минулого року було дешевше вдвічі.
Купили ручки, зошити, олівці, фломастери, повністю всю канцелярію. Десь нам обійшлося разом з рюкзачком тисячі 3,5.
На ранці вирішила не економити, обрала ортопедичну спинку з якісного матеріалу.
Тому що рюкзаки дуже важкі, дуже багато книжок. І щоб не боліла спинка, ми беремо такі трошки, ну, вони мають бути якісніші, а не звичайні.
Вартість ранців коливається від 6 сотень до 3 тисяч гривень. На початок навчального року варто придбати хоча б 30 зошитів. Їхня вартість стартує від 5 до 30 гривень.
Ціни в нас є різні, є товар дешевшого сегменту, є товар дорожчого сегменту. В основному беруть зараз рюкзачки, також канцелярію теж скуповують.
Ціна ручки від 10 до 50 гривень, щоденник від 50 до 300 гривень, пенал від 20 до 400 гривень. Все залежатиме від вподобань школяра та фінансових можливостей батьків.
Якщо це брати з більш якісного, це з рюкзачком, з пеналом, сумкою для взуття і весь набір канцелярії, це орієнтовно 6 тисяч гривень.
Якщо з більш дешевшого сегменту, в принципі, можна поміститися в 3 тисячі гривень.
Часу на підготовку залишилось мало, тож варто якомога швидше завершити закупи, аби перший день у школі був незабутнім. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
В Шепетівському лісовому господарстві народилось 5 благородних оленят. Вольєр для розмноження створили 2 роки тому. Спочатку лісівники придбали 5 самиць та самця. Відтак почала зростати популяція тварин.
В попередньому році у нас був приплід в кількості 3 оленятка, але в цьому році у нас пішла тенденція до збільшення, і в цьому році ми вже маємо приплід у кількості 5 оленяток. Тобто у нас на сьогоднішній день ми маємо загальну кількість 14 одиниць благородного оленя.
Тривалість вагітності у оленів 34 тижні. Кожного року лісівники із нетерпінням чекають народження малюків. Вагітні самиці перед самими пологами усамітнюються в затишному потаємному місці.
Олениці перед тим, як народжувати десь тиждень, не спостерігається. Вона заходить в хащі, тому що тут є такий молодий ліс сосновий, площі десь біля 1,5 гектара хащі. От вони туди заходять і там відбувається процес народження. І, в принципі, буквально після того, як народила вона десь день-два, і оленятко вже виходить з оленицею на прогулянку.
Стать малюків поки невідома. Її визначають, коли у молодих самців почнуть рости роги.
У нас є тут підгодівельний майданчик, куди ми носимо овес, і також куди є ясла для закладання сіна зимою. І також там в підгодівельному майданчику зразу є місце для зберігання даного сіна, щоб зимою далеко їм не носити. І солонці. А вода тут у нас є природня водойма, їм води вистачає, і найкраща така їхня цікава особливість, як от людина, коли висока температура, любить приймати ванни, так і дикі звірі, от в даному випадку олені благородні, теж люблять прийти і походити тут по цьому озері, зліва направо, поплавати.
У лісництві продовжать збільшувати популяцію оленів і випускатимуть їх у дику природу. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Цьогоріч від спалювання сухостою постраждало близько 8 гектарів землі. Як, на вашу думку, повинні карати таких порушників?
Треба пояснити людям, це на початок, як потрібно діяти в ситуаціях з сухостоєм, розумієте, де можна його використати в іншій справі, яка може бути корисною. І це на самий початок. Треба навчити людей, як це робити, а не карати одразу.
Спалювання – це не найкращий метод боротьби. Я вважаю, що доцільніше було не саме якби покарання чи його жорсткість, а його невідворотність. І що в цьому повинна бути покарана саме та людина, яка це вчинила.
По законам, по нашим законам. Я вважаю, що не потрібно, тому що це портиться і навколишнє середовище, і природа наша вся, і наше здоров'я. Ми тим дихаємо, наші діти. Це Я вважаю, що порушника повинні карати по закону.
Згідно адміністративного кодексу штрафом, а чим частіше зустрічаються такі правопорушники, то певно, що мають посилюватися заходи.
Щоб був великий штраф. Там, не знаю, ну, тисячі 5-6 тисяч, щоб був штраф. Тоді, може, хтось другий подумає, стоїть чи не стоїть палити. Та й все. І вже буде думати, що робити. Або якось, щоб було місце, де це можна сміття скинути, щоб потім хтось їх забирав.
Це нереально тако, щоб спалювати, того що ми на етажах ми задихаємося від цього диму, від цього всього. Мені кажеться, треба карати, якщо до них не доходить, ну, штраф давати.
Цьогоріч від спалювання сухостою постраждало близько 8 гектарів землі. Як, на вашу думку, повинні карати таких порушників?
Треба проводити, по-перше, це профілактичну роботу дуже багато, тому що люди, ну, знаєте, буває такі крайності, вона каже, я лучше краще отут спалю невеличку купку і все, а це невеличке вогнище переходить в такі великі у нас пожежі. Зрозуміло, що треба проводити цю профілактику, ну і вже я не каральний орган не можу, але, мабуть, наказувати треба за це.
Самчиківський розпис у патріотичному стилі. У Хмельницькому презентували виставку «Святкова квітка».
З самчиківським розписом познайомилася сьогодні вперше, дуже надихнулася, бо є що побачити філософію українських митців. Це дуже цікаво, бо дуже велике різноманіття кольорів, форм, дуже гарно, дуже вражає.
Коли дивишся на таку палітру, то відразу асоціація ще із хустками, і з українськими печами. І коли дивишся на такі речі, ти розумієш, що у тебе буде затишок в оселі, якщо в тебе така картина буде, вона буде зігрівати в будь-яку пору року.
Роботи цікаві і оригінальні. Самчиківський розпис, він унікальний і заслуговує уваги.
Експозицію приурочили до Дня Незалежності України. Тут представлені художні твори Сергія Касьянова. Він майстер розпису із багаторічним досвідом та є одним із небагатьох художників, які працюють із самчиківським розписом.
Він представляє одну локацію. Отак як є Петриківський розпис, є Яворівський розпис, є одна локація.
Виставка налічує 50 картин. Митець на створення однієї роботи витрачає близько тижня, а інколи всього один вечір.
Тут є роботи початкові, де я ще починав ще в 2012 році, а є свіженькі. Оці 30 на 40, от як ви замітите, ці маленькі, да, роботи, це я зробив, тут серія з 30 картин, от, я зробив за 2 місяці.
Тобто зима була, було світла нема, то те щось, то те щось. Сів і вперед.
На картинах зображені рослини, птахи, тварини, люди та різні українські символи.
А наша задача популяризувати, підтримувати, знайомити молодь, закохувати для того, щоб вони мали продовження от історії самчиківського розпису.
Композицію презентували в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Побачити унікальний розпис з глибини Хмельниччини можуть усі бажаючі до 15 вересня. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».